Наші підписники требують підтвердження жаростойкості і міцності нашої цегли. Ми, я думаю, вибрали найкращий такий місце, найкраще місце, да, промислова піч.
Місце.
Ми випалюємо в цій печі свою цеглу. Їй вже літ і пам'яті нет, вона з шістдесятого року. І на даний момент ми використовуємо свою цеглу. Ось вона, будь ласка, ідентична, це наша цегла. Працює десятки років без заміни, витримує температури до двох тисяч градусів. Що ще вам потрібно? Будь ласка, жаростойкість найвища, міцність найвища. Ви уявляєте, скільки років вона прослужить в пічці вдома, яка топиться один раз або два рази на день. А ця піч, яку ми зараз наблюдаємо, вона працює круглий рік, уже багато років, без ремонту.
Це промислова піч, і вона пос- постійного горіння. Тобто вона в році зупиняється, ну, на ремонт, може там на десять, на дванадцять днів, але це не пов'язано з цеглою, це пов'язано з іншими такими там, е, з подачею вугілля там, і того. Середня у нас тут е, температура виходить, що приблизно тисячу градусів. Ми виробляємо цю цеглу, випалюємо її. І то виходить, що ця цегла випалює нову цеглу. Поэтому, будь ласка, купляйте, і будемо дуже раді вам.